В серці кожної маленької дитини є місце, яке повинно бути зайняте її батьками, татом і мамою. Дуже важливу роль в житті дитини відіграють її батьки. Навіть не тато і мама, а скоріше мама і тато. Ставлю маму на перше місце, оскільки мама зазвичай більше часу проводить зі своїми дітьми. Вона їх годує, вдягає, вчить з ними уроки. Мама дуже важлива в житті кожної дитини, звичайно, і тато. І коли немає батьків в житті дитини, це приносить їй велику біль і залишає великий слід, велику психологічну травму в житті дитини на все її життя. Дуже важливо, друзі, щоб тато і мама були в житті кожної дитини. Я хочу звернутися до батьків. Ні в якому разі ніколи не полишайте своїх дітей. Ви знаєте, я колись з церквою навідував інтернат. Ми приходили до діток, приносили їм подарунки, брали їх в церкву, проводили з ними служіння, такі дитячі шкілки. Чи знаєте, друзі, що там дуже непроста ситуація в інтернатах, там дуже багато, там ціла драма відбувається. Інтернат – це таке місце, де залишають дітей, вони там і вчаться, вони там і сплять, тобто вони там проводять повноцінне життя. І батьків їм заміняють вихователі. Направду, не всі там діти не мають взагалі батьків. Там є такі дітки, до яких батьки приходять. Звичайно, там сім'ї, тобто це діти з неблагополучних сімей, але все ж таки за деякими дітьми приходять батьки, щоб забрати їх, своїх дітей, принаймні на вихідні додому. Але батьки приходять не до всіх. І ті діти, які не мають взагалі батьків, вони заздрять тим діткам, за якими приходить мама і тато. Ви знаєте, вони задаються питаннями, а де моя мама, а де мій тато, а чому за мною ніхто не прийшов? І в них, в їхніх таких маленьких сердечках виникає велика мрія за мамою і за татом. Вони мріють, що колись наступить цей день, коли їхні батьки прийдуть також і за ними. Ви знаєте, коли вони ходять по вулиці, десь гуляють, виходять з школи-інтернату або йдуть на екскурсію, вони бачать інших дітей, які ходять зі своїми батьками. І вони відчувають себе порівняно з тими дітьми неповноцінними. І якщо в житті дитини немає мами, немає тата, то вони автоматично починають шукати маму і тата в інших людях, навіть в вулиці, у своїх друзях, можливо, у своїх рідних, знайомих якихось.
Ви знаєте, навіть в моєму житті була така ситуація, коли мій племінник одного разу, він жив без тата, там, ну, одним словом, довго розповідати, батько покинув їхню сім'ю, і він одного разу мені сказав до мене: "Павлик, будеш моїм татом?" Ви знаєте, мене це так заділо, я кажу до свого племінника: "Я твій дядько, я не твій тато". Ви знаєте, але я задумався над тим, і я зрозумів, що дитина шукає свого тата. В її серці є місце, яке мав займати її тато. І це місце, воно пустує. Там є вакуум, і він починає притягувати інших людей і шукає, знаєте, інстинктивно шукає свого тата. Ще раз і ще раз хочу звернутися до батьків. Ніколи не полишайте своїх дітей. Не залишайте їх, не причиняйте їм біль, тому що ця травма, коли ви покинете свою дитину, залишиться протягом всього життя цієї дитини. Аж до самої старості ця травма, вона не забудеться. Друзі, я, звичайно, хочу цю розмову перевести зараз на духовний лад, в духовне русло, тому що точно так само, як в серці кожної дитини є місце, яке має бути зайнято татом і мамою, точно так само є місце, яке повинен зайняти наш небесний батько. І якщо це місце, воно пусте, то людина також залишається травмованою. Вона буде страждати до тих пір, поки це місце не заповнить той, хто має його заповняти. Тому, друзі, дуже важливо для кожної людини знайти свого небесного батька. Якщо людина, наприклад, каже, що вона не вірить в Бога, вона не визнає свого Бога, каже, що вона не вірить, вона автоматично починає шукати Бога в інших речах. Тобто, я хочу сказати, люди, які <clears throat> відкидають Бога, вони автоматично стають ідолянами, тому що на це місце пусте, де мав бути Бог, приходить обов'язково ідол. <clears throat> Одне місце, Єфесянам 5 розділ, 5 вірш. «Знайте бо це, що жоден розпусник чи нечистий або зажерливий, що він ідолянин». Зверніть увагу, зажерливість називається ідольством. Я вам більше скажу, я вважаю, що практично кожен гріх є ідолом в житті людини. Тобто, якщо, чому я так вважаю? Тому що написано в іншому місті, коли ви чините гріх, то ви є рабами гріха. Іншими словами, гріх є вашим Господом, а ви його раби.
Отож, друзі, <clears throat> якщо ми не заповнимо цю пустоту нашим небесним батьком, вона автоматично заповниться іншим батьком. Я бажаю всім нам, щоб це пусте, оця пустота, це пусте місце було заповнено Святим Духом, Духом нашого Отця Небесного. Будьте благословені. Амінь.